Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі висоторіз від компанії Bosch, а саме модель UniversalChainPole 18. Постачається він в картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, йде спеціальна олива для змащування ланцюга. Присутній також пасок для можливості розподілу ваги інструменту по тілу оператора. І сам висоторіз складається в нас з двох частин. Перша частина – це телескопічна штанга з блоком керування та руків'ям. І друга частина – це поворотна ріжуча система, знову ж таки зі штангою, шиною, ланцюгом та обмежувачем. І, звісно, кожухом. В кожусі у нас йде додатково шестигранний ключ для збору та обслуговування нашого інструменту. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення – акумулятор. Довжина шини 20 см. Крок ланцюга 3/8 дюйми. Швидкість руху ланцюга 4 метри на секунду. Напруга акумуляторного блоку 18 вольт. Вага інструменту 3,6 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. І почнемо з ріжучої системи. Вона у нас виконана у вигляді шини з ланцюгом. Присутній також обмежувач. Для чого він тут присутній? Коли ми працюємо на висоті, відповідно, у нас досить велика відстань між оператором та ріжучою системою, і нам потрібно зрізати саме певну гілку. За допомогою цього обмежувача ми не зачепимо інші. Окрім того, тут присутні спеціальні зубці, якими легко зачепитись за гілку і, відповідно, після цього її вже обрізати. На даному пристрої присутній спеціальний бачок для оливи, котра використовується для змащення ланцюга та подається автоматично. Робоча ріжуча частина у нас рухома. За допомогою цього її можна підлаштувати саме під певний тип робіт, під певний необхідний кут саме от в певний момент. Також на робочій частині в нас присутнє прозоре, біле таке напівпрозоре віконце, в котрому ми чітко бачимо наявність оливи та її кількість. Тобто контролюємо роботоздатність нашої системи. І, звісно, на даній системі присутня велика кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви. Переходячи до блоку керування з телескопічною штангою, Демонструємо вам, яким же чином нам можна подовжити або зменшити довжину нашого висоторізу. Розтягуємо телескопічну штангу і після цього фіксуємо її спеціальним барашком. Зафіксували і можна вже підключати безпосередньо до ріжучої системи. До речі, підключається блок керування з телескопічним руків'ям до ріжучої системи також за допомогою спеціального барашку. Переходячи до блоку керування, акцентуємо увагу на тому, що він досить простий. Проте присутній захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки не буде посунуто верхній червоний важіль, у вас не буде змоги запустити сам інструмент. Руків'я, котре знаходиться біля блоку керування, у нас досить добре прогумоване і упереджує тертя руки оператора під час тривалої роботи, тобто додає додаткового комфорту. Акумуляторний блок підключається з нижнього боку і за рахунок ваги акумулятора вага самого інструменту досить непогано розподілюється, тобто продумана і ергономіка. Отже, як висновок маємо спеціалізований інструмент для догляду, наприклад, за вашими присадибними ділянками чи просто для обрізки гілляча на деревах. В будь-якому випадку це догляд за деревами. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Особисто я також подякував, якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!